Привіт усім! Дуже багато зараз розмов як у Верховній Раді, так і в уряді, так і за кордоном про повернення українців додому. Одні пропонують одне, інші пропонують інше. І всі кажуть, що треба, щоб вони поверталися. Але ніхто не говорить, що і далі мільйони українців виїжджають за кордон і сотні тисяч не повертаються після того, як виїхали. Можливо, треба щось робити, щоб українці не хотіли виїжджати, а хотіли залишатися, ніж потім шукати шляхи, як їх повернути в Україну. Правда ж? Так буде простіше в Україні зробити такі умови, щось зробити таке, щоб українці не хотіли виїздити, а хотіли залишатися, працювати, розвиватися, будувати бізнес, виховувати дітей, а не шукати шляхи, як втекти за кордон. Сьогодні хочу поділитися цікавими цифрами щодо виїзду за кордон, щодо того, скільки українців там залишається, скільки не повертається. Цікава інформація, дуже серйозні цифри, зовсім не хороші і не позитивні для держави України. Також у Верховній Раді депутати наші заявляють, що українці собі там за кордоном вирішують самі свої питання, особливо житлові. І на це треба державі також звернути увагу. Ну так, якщо держава не може за кордоном ніяким чином допомогти українцю, як собі самому допомогти без допомоги держави? На щастя чи на жаль, але українці такі. Якщо треба, вони стають, роблять самі, без допомоги. Головне, щоб не заважали. Ну і на завершення від польського ЗУСу. Цікава інформація, будуть перевіряти. Якщо ви йдете на лікарняне, то до вас додому можуть прийти з ЗУСу перевірити, чи ви дійсно на лікарняному. Хочу вас попросити додивитися до кінця, звичайно, щоб підтримати, ну і не забувайте підписуватись. Дуже багато, майже 60% дивиться без підписок. Регулярно дивитесь, але без підписки. Підпишіться, тисніть дзвіночок, залиште коментар. Вам це нічого не коштує. Для цього каналу, для мене це є додатковий розвиток і стимул вам надавати максимально важливу та потрібну інформацію. Тому зробіть це, дякую. А для тих, хто шукає роботу в Польщі, в описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі є посилання на коротеньку анкету. Заповнюєте, з вами зв'язується менеджер, і ви разом шукаєте для себе найкращий варіант роботи. Для тих, хто шукає, для тих, хто хоче змінити, заповнюйте. Отже, ситуація виглядає таким чином, що українці в 2024 році перетнули кордон 30 мільйонів 110 тисяч разів. І в цьому випадку 2% не повернулося з-за кордону в Україну. Тобто залишилися там надовго, назавжди. Тут інформація відсутня. Але 2% – це майже півмільйона громадян України. Це тільки за 24 рік. За даними Open Data Bot, у 24 році з України виїхало на 3,3 рази більше людей, які не повернулися, ніж у 23 році. Усього за рік не повернулися 443 тисячі громадян України.
Найбільший відтік громадян спостерігався в червні, коли кордон перетнули 194 тисячі разів. Це пов'язують із посиленням військових дій, економічними труднощами та зростанням популярності європейських програм підтримки для українців. За майже 3 роки повномасштабної війни з Росією Україна втратила близько 3 мільйонів громадян, які залишили країну і не повернулися назад. Це майже дорівнює кількості, яка покинула країну за 11 років з 2011 по 2021 рік. За даними ЄС, у 2024 році статус тимчасового захисту в Європейському Союзі отримали 4 мільйони 200 тисяч українців. Близько 60% з них перебуває лише у трьох країнах. Німеччина – майже 1 200 000 осіб, Польща – 975-мільйон осіб і Чехія – 376-380 тисяч громадян. Така кількість отримали тимчасовий захист. Розумієте, що так само і багато інших громадян, які виїздили по безвізу, не отримавши статус Укр, чи по візі, чи по карті побиту, чи по інших документах. Тобто не всі, хто виїжджає, отримує статус Укр. Це офіційно тільки ті, хто отримали статус тимчасового захисту. Звичайно, що це інформація тільки по тих українцях, які офіційно виїжджають за кордон через пункти пропуску, показуючи та перевіряючи документи. Тут не враховані нелегальні виїзди з окупованих територій, теж люди намагаються максимально якимось чином виїхати через різні країни, навіть для нас ворожі. Тобто тут цієї інформації немає. Це тільки офіційно, що було зареєстровано через пропускні пункти. Ну і як бачимо, ця кількість громадян, які залишаються в Європі після виїзду, збільшується. Невідомо, який буде 25-й рік. Він вже почався. Ще поки якихось статистик за місяць, за два, за квартал чи за півроку немає, тому що ще не пройшло. Пройде трохи часу, побачимо. Я думаю, що це з'явиться. Ну і подивимось, яка тут буде тенденція. Як бачимо, 23-й рік і 24-й значний ріст тих громадян, які залишаються за кордоном, на жаль. У Раді заявили, що повернення українців за кордону залежить від вирішення, зокрема, житлового питання. Олена Шуляк констатувала, що люди, які виїхали до ЄС, вже починають вирішувати своє житлове питання там, оскільки в європейських країнах це, як показує практика, реальніше, ніж в Україні, виявляється. Окрім безпекового фактору, який нині є вирішальним, українця від повернення додому утримує невирішеність житлового питання. І щоб це виправити, потрібні рішучі кроки з боку держави, спрямовані на розширення програми «Є відновлення», зміни у програмі «Є оселя», а також перегляд житлової політики, яка базується на житловому кодексі 1983 року. Вона зазначила, що від лютого 2022 року за межі нашої держави виїхало майже 7,5 мільйонів українців, і тільки 64% Біженців планують повернутися назад. А на жаль, з кожним роком цей відсоток ще буде зменшувати. Враховуючи те, що за кордон виїжджає найбільш працездатна частина населення, їхнє повернення додому – глобальний виклик для держави, вказує Олена Шуляк. Ну, звичайно, що так, якщо людина виїхала з сім'єю за кордон, і вона вагається, чи повертатись, чи не повертатись, то вона може ще орендувати житло. Але якщо людина виїжджає чи сама, чи з сім'єю, і вже не вагається, і не хоче повертатися, звичайно, що вона будує хату, бере в оренду надовго, або бере в кредит, або купує, якщо має такі фінанси. Я скажу по собі, тих, кого я знаю особисто, які виїхали зараз за кордон, не обов'язково в Польщу, і в Польщу, і в Словаччину, і в Німеччину, то частина з тих людей вже взяли собі квартири і зараз вже за них виплачують. Тобто купили в кредит. І виходить так, що повертатися вони вже не планують. А ще коли держава кидає українців за кордоном і обмежує їхні права там, не допомагаючи, не тримаючи ніякого контакту і зв'язку, це ще більш пришвидшує такий хід подій. На жаль, але так є. Цікавою інформацією поділилася польська влада, особливо ЗУС, який з початком 25-го року отримав додаткові права на перевірку тих громадян, які пішли на лікарняне. І якщо вони пішли на лікарняне, але не перебувають на лікарняному, то вас можуть перевірити в Польщі і вдома, де ви проживаєте, і в інших місцях, де вас можуть знайти. Згідно з нормою закону, під час перебування на лікарняному забороняється займатися діяльністю, що не відповідає меті звільнення. В законі зазначено, що до такої діяльності відносяться будь-які дії, які перешкоджають процесу лікування або подовжують одужання. До заборонених дій не належать, наприклад, покупка їжі, ліків або медичних товарів, відвідування медичних процедур чи медичного огляду. Все інше під забороною. Розширено перелік місць, де можуть проводитись перевірки. Перевіряючі зможуть прийти не лише за адресою перебування, зазначеною у лікарняному, а й відвідати інші місця, пов'язані з господарською діяльністю, а також місця, які можуть допомогти визначити, чи людина на лікарняному насправді хвора. І якщо виявиться, що ви на лікарняному, але ви там, не знаю, ремонт в себе вдома затіяли, або ще кудись поїхали не по лікуванню, то, по-перше, виплати не буде, та ще й, напевно, штраф. Тому майте це на увазі, і дійсно ЗУС отримав ось такі права, які дає їм право перевіряти вас не тільки навіть вдома. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео та, звичайно, не забули підписатися. Це надзвичайно важливо. Дякую вам, до зустрічі в наступних відео.